Температура підвищилася, небезпека зростає. Чатує вона на полтавців з дахів будинків. Бурульки нависають з більшості споруд. Ось вони прямо над входом до під'їзду. Вже активно розтають та капають. Цей будинок розташований по вулиці Зигіна. Тут таких більшість. А цей взагалі рекордсмен. На ньому висить бурулька висотою в триповерховий будинок. Таких небезпечних об'єктів комунальники визначили більше 110 штук. У середу таки почали щищати бурульки та сніг з дахів. Працює 3-4 бригади. Люди до роботи комунальників ставляться по-різному. Дехто критикує, дехто просто ігнорує ситуацію.
Конечно, ЖЭКу, это ЖЭКовские дома. Вот, но так как сейчас там нехватка людей, я думаю, никто этим заниматься не будет. Тогда уже надо хорошо загораживать. Козырьки там делать. С козырьков же, это же не козырьки получается.
Ви нічого не робите, можна ж просто пощищати.
Це ви кажете мені? Я тут не живу.
Нормально. О.
Тобто так має бути?
Ну да.
Немає машин, куди вони подівалися, перекручували ті дороги по пересках, обходьте кругом, бо сосульки падають, а знімати ніхто не знімає.
Комунальники переконують, хоч повільно, але знімають. Проблема в тому, що вони не скрізь можуть під'їхати до будинків. В таких випадках просто огороджують небезпечні ділянки. Дивлячись, що міські служби не справляються зі своєю роботою, місцеві активісти вирішили хоча б попередити полтавців про небезпеку. Протягом 2 днів хлопці з цивільного корпусу «Азов Полтава» шукають сумнівні ділянки та позначають їх червоними стрічками.
Сейчас, сами видите, все тает. И коммунальщики либо не успевают, либо, как нам сказал <laughs> Игорь Орестович, у них нема можливості справиться с этим. Поэтому мы стараемся помочь, чем можем, и призываем всех граждан заняться обустройством своего зоны комфорта своей.
Це стосується не лише житлових будинків, а й приміщень різноманітних установ та організацій, наголошує начальник інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько. Якщо найближчим часом бурульки не знімуть, на підприємців накладатимуть штрафи.
Передбачена адміністративна відповідальність до керівників підприємств, установ, кому належить дана будівля, та накладення штрафу в розмірі від 800 до 1070 гривень.
Необхідну техніку можна орендувати чи то в комунальників, чи то в рятувальників. Наразі ж міські служби, зазначає заступник начальника ЖЕО-2 Михайло Лукін, основну увагу приділяють небезпечним житловим об'єктам.
Очистили немного, ну где-то, ну, десяток, может быть, максимум очистили, потому что, ну, считайте, вот вчера чистили Калинина 26, вот, так, это полдня работали. Сегодня Калинина 14, тоже опять-таки полдня, понимаете? Вот, то есть, конечно, к сожалению, очень медленно идет. Слава богу, хоть так. Более опасные участки вот этот мы стараемся ликвидировать все.
Працюватимуть, запевняє, доки повністю не врятують Полтаву від крижаного полону.